Доброго дня усім! Вас вітає корпорація «Вигідне християнство». Це наш центральний офіс, а я консультант. Останнім часом наша корпорація славиться величезною популярністю у всьому світі. Причому у всіх верствах населення. Знаєте чому? Та тому, що ми можемо підібрати абсолютно для будь-кого будь-який тариф. Вигідний саме для вас, ну і за вигідною ціною.
Алло, так, слухаю. Як акції впали? Я ж вам сказав розібратися з цим. Я для чого вас керуючим поставив? Добре, в мене більше немає часу на пусті балачки. Давайте, мені потрібно потурбуватися про свою душу. Та не зломаний у мене душ. Все, добре, давайте.
Доброго дня! Раді вас вітати в нашому офісі «Вигідне християнство». Тут ми підберемо любий тариф за вигідною ціною для вас. Чим вам допомогти?
О, це дуже добре. Знаєте, я така людина, що дуже зайнята, але зато дуже порядна.
Так, це дуже-дуже добре.
І тому я хотів би собі таке християнство, щоб менше ходити на зібрання, на в дім молитви. Я ж,
Угу, я вас зрозуміла. Уважно слухаю.
так би мовити, чим менше, тим краще.
Угу. Ну, зараз, секундочку, зараз я вам щось підберу. Ага. Е, дивіться, ми вам можемо надати е, всього п'ять разів на місяць.
П'ять разів на місяць. Я думаю, це буде забагато для мене.
Угу.
Я ж сказав, що я дуже зайнята людина.
Ага. Ну добре, зараз я вам ще щось пошукаю. Ем, так, це не підходить. Ем, ось, вроді знайшла. Дивіться, ми вам можемо надати всього чотири, чотири рази на місяць виходити в дім молитви. Це безпосередньо Воскресіння Господнє, Різдво, що у нас тут ще є? Ага, е, в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим і Вознесіння Господнє. Якось так. Ну, вам таке підходить? Мені здається, це найкраще вам підходить.
Ну, в принципі, непогано. А що, якщо попроб... якщо, наприклад, тільки на Пасху або тільки на Різдво?
Угу. Тільки на Пасху або на Різдво. Ну, зараз хвилиночку, потрібно подумати.
Я знаю, що церкві потрібна фінансова допомога, так що я можу дати тисяч, тисяч три, ні, тисяч п'ять великих дякую.
П'ять тисяч великих дякую? Ого, я все правильно почула? Ой, як ви там сказали, п'ять тисяч великих дякую за відвідування дому молитви один раз в рік? Я все правильно зрозуміла?
Так, усе вірно, ви все правильно зрозуміли. П'ять великих тисяч дякую.
О! Ну тепер я розумію, що, що ви справжня ділова і порядна людина, яка турбується про свою душу. Не лише сильно хвилюється, а сильно турбується про свою душу. Ой, це прекрасно. До речі, у цьому тарифі, який ви обрали, є чудова новина. Знаєте, ви можете приходити в дім молитви, ну, коли вам найзручніше. Ну, наприклад, на волейбол або футбол. Ну, ви зрозуміли.
Це все міняє, з цього і потрібно було все починати.
Так. Ну, тоді добре, підписуємо. От, підпишіться, будь ласка.
Давайте, де тут підписатись?
Все, тоді до побачення.
Дякую, до побачення.
Доброго дня.
Доброго дня, рада вас вітати в нашій корпорації «Вигідне християнство». Чим можу вам допомогти?
Знаєте, я дуже люблю, коли в мене все добре. Коли погода за вікном хороша, коли продукти на столі добрі, коли в мене стосунки з людьми хороші, коли мене ніхто не повчає, не дратує, не наставляє. Одним словом, люблю так, коли в мене все добре. Ну, ви ж мене розумієте?
Слухайте, мені здається, я вас добре розумію. Ні, навіть дуже добре розумію. І знаєте, я навіть знаю, що вам підібрати. Е, так, саме для вас є хороша пропозиція, а саме безтурботне християнство. Це саме про вас. Повірте, у вас не буде ніяких зобов'язань, ніяких моралей, повчань. У вас буде все добре. Е, а найголовніше, ви будете найдуховнішою, ну просто духовною на всі сто.
Слухайте, мені це підходить, а можна трохи детальніше про супердуховність?
Е, звичайно, дивіться, якщо ви обираєте цей тариф, то суть його буде така. Ви будете у всьому успішною. У вас не буде ні печалі, ні турбот. А головний бонус цього тарифу в тому, що ви можете займатися усіма тими справами, якими займались до того, як почали ходити в дім молитви. Розумієте?
Ва...
Нічого міняти не потрібно, тільки давати себе, вдавати себе духовно.
Вав, та ви що? Мені все це підходить. Я саме це шукала. Дуже дякую, а де я можу підписатись?
А підпишіться там, де позначки, будь ласка, зачекай, отут.
Добре. А я точно при цьому буду духовною?
Ой, та ви не хвилюйтеся, ви будете найдуховнішою. Думайте, що у вас все добре.
Дуже дякую, до побачення.
До побачення.
Добрий день.
Доброго дня! Раді вас, раді вас вітати в нашому офісі корпорації «Вигідне християнство». Тут ми підберемо тариф, який підійде лише вам. Що саме вам підібрати?
Знаєте, я живу дуже далеко від церкви і завжди в неділю приходить погана погода. А в таку погану погоду ціни на таксі ой-ой-ой, які недешеві.
Ой, не говоріть, я вас розумію, ціни такі високі.
Мені б такий тариф, щоб я сидів вдома, закутавшись в плед, пив чай або каву і слухав проповіді про спасіння, любов, благодать.
Ой, не продовжуйте, я вас зрозуміла. Зараз ми подивимося, що у нас тут є для вас. Так, тариф ледачий, а це не те, ви ж не хочете. Е, так, хвилиночку, християнство на природі. А ні, це теж щось не те. А, ось, знайшла. Християнство онлайн точно вам підходить. Е, Вам не потрібно буде нікуди їхати або йти, не потрібно буде шукати місце в залі, щоб присісти. Е, Та вам взагалі не потрібно буде ходити до церкви, тому що ну, вона буде у вас вдома. Уявляєте, вам навіть не потрібно буде зранку вставати і збиратися на служіння. Ой, та навіщо кожної неділі вставати з ліжка, якщо можна все послухати і подивитись вдома?
Чудесно, це просто супер, мені усе це підходить.
М, так, тоді, а знаєте, ще можна проповіді про е, м, прощення, як ви там говорили. Ну, то вам підходить?
Так, так, це якраз для мене.
Добре, тоді підписуйте. Ось.
Дякую. Оце сервіс. До побачення.
Доброго дня, давайте сфоткаємось.
Давайте, чудова ідея.
Доброго дня.
Доброго дня! Раді вас вітати в нашому скромному офісі «Вигідне християнство». З чим можу вам допомогти?
Е, ну, дивіться, мені потрібно щось таке яскраве, модне, сучасне. Ви мене розумієте?
Знаєте, я вас напрочуд розумію і навіть знаю, що вам запропонувати.
Е, дивіться, мені потрібно щось таке для людини, яку усі знають. Вона збирає мільйони переглядів та лайків, на неї дивляться і кажуть знаменитість.
Ось, знаєте, а я от на вас так дивлюся і думаю, ну десь я вас бачила.
Ну так, звичайно.
О, от, тоді е, ваш тарифний план поверхневий. Е, точно вам підходить, тому що там буде зовсім трохи Ісуса і багато-багато всякого різного. Ну, цікавого спеціально для вас.
Е, Туди входить е, різноманітна е, суперсучасна музика, розважальна програма, виїзди, шашлики, кемпінги. Ну, одним словом, все найяскравіше, наймодніше і найпривабливіше. Ну, от як ви сама. Е, Але е, мушу вам на дечому е, наголосити, а ви маєте кожної неділі приходити до церкви. Е, ну, можна на годину десь так дванадцяту або п'ятнадцять по.
Ну, це вже краще, ніж на одинадцяту.
А хоча, знаєте, на п'ятнадцять по не обов'язково. Можете приходити на півпершу. Але маєте завжди мати гарний вигляд. Ну, мусите бути завжди усміхненою і дру- дружелюбною.
Ну, це якраз про мене, усміхнена, дружелюбна.
Звичайно, цей тариф саме для вас.
Я згодна з вами на всі сто відсотків.
Тоді підписуємо.
За все вам дякую, до побачення.
До побачення.
Добрий день.
Доброго дня, раді вас вітати в нашому офісі «Вигідне християнство». Чим можу вам допомогти?
Ось послухайте, я завжди скрізь у всьому встигаю.
Ага, розумію, це прекрасно.
Але знаєте, я дуже люблю подорожувати, прогулюватись і хочу ось цим цим насититись. І коли зрозумію, що наситилась, тоді б хотіла подумати про своє спасіння.
Ага, коли насититесь, тоді вже подумайте про своє спасіння.
У вас є щось відповідне для мене?
Е, так, зараз зачекайте, подивимось. От тариф вихідного дня. Але ні, це щось не те. Е, так, тариф святковий, і все включено, теж щось не підходить. А, знайшла. Ось, Ісус на схилі літ.
І що знайшли?
Е, ну, дивіться, е, з цьому, з цим тарифом ви живете собі на втіху. Користуєтесь усіма благами життя, ні у чому собі не відмовляєте. А от коли відчуєте, що вже всім наситилися, от тоді можете задуматись про своє спасіння. Е, але е, мушу вам на дечому наголосити. От тут, е, у вашому тарифі, я вам пропишу молитву покаяння, але є один нюанс. Неважливо, як ви будете зайняті, в усій цій привабливості вашого життя ви мусите не забути скористатись цією молитвою.
Ой, ви за це не хвилюйтесь. У мене ще стільки часу, звичайно, я скористаюсь. Я можу йти?
Так, звичайно, тільки підпишіться, будь ласка.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Доброго дня.
Доброго дня! Раді вас вітати в нашому офісі корпорації «Вигідне християнство». Чим вам допомогти?
Знаєте, у мене взагалі все чудово. Я молода, красива, а саме головне, минулого року я вдало вийшла заміж.
Ой, щиро вас вітаю, це дуже прекрасно.
Загалом у мене все добре, але знаєте, прийде в життя якась біда або тривога, і мені терміново потрібен Ісус. Так сказати, безвідкладно.
Ага, я вас зрозумію. Я вас зрозумію, в мене теж таке буває. Значить так, ось наш тарифний план. А, це е, буде Ісус потрібен лише у біді.
Що входить в цей тарифний план?
Ну, що входить? Е, ви приходите до церкви лише тоді, коли у вас трапляється якась тривога або біда. А коли в житті все добре, то взагалі для чого ходити до церкви?
Так, сто відсотків. От знаєте, як тривога, то до Бога. Мені все підходить.
Добре, тоді підпишіться тут, будь ласка.
Я можу йти?
Так, звичайно, рада була вам допомогти.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Доброго дня.
Доброго дня! Раді вас вітати в нашому офісі корпорації «Вигідне християнство». Чим можу вам допомогти?
Ви знаєте, мені потрібен Ісус.
А, звичайно, звичайно. А якого вам Ісуса? От як доповнення до життя чи а, Ісус хороший сусід?
Ні-ні, ви мене не зрозуміли. Мені потрібен Ісус.
Е, так, звичайно. То, то якого вам Ісуса? От якогось ультрамодного, сучасного, з новими модифікаціями, е, ну, чи щось інше?
Ні, ви знову мене не зрозуміли. Мені потрібен справжній Ісус.
Справжній Ісус. Е, ну, боюсь, у нас такого немає. Ну, так сталося, що Ісус був зовсім не цікавий людям. Е, його не брали ні по знижці, ні по акції, тому нам довелося зняти його з наших позицій, тому пробачте.
Як же так? А навіщо ми ходимо в церкву? Щоб нас похвалили збоку? Щоб здатися святими зовні, але не бути такими усередині? Чому розваги замінили нам Бога? Куди приведе нас наше безтурботне християнство без правильної настанови у вірі? Чому онлайн-служіння замінили нам реальне зібрання у церкві? Я не хочу такого християнства, де Ісус потрібен у скруті біді. Я не хочу напівправд, я не хочу напівмети. Якщо віддати життя Христу, то цілком і назавжди. Якщо любити Його, то це має бути абсолютна любов.
Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте, як він близько.
Цінуйте час, бо дні лукаві.
Нехай прикрасою вашою буде не заплітання волосся або вбирання одеж, але захована людина серця, нетління лагідного і мовчазного духа, що є посеред Бога.
Не залишайте зборів своїх.
Уповай на Господа, роби добро і бережи істину.
Важко тому, хто на багатстві сподівається увійти у небесне царство, тому що небесне царство – це не їжа і питво, але мир і радість у всьому дусі.
Шукайте ж передусім Царство Боже і правди Його, а все це вам додасться.